Попри західні санкції, торік Росії вдалося збільшити свій прибуток від продажу нафти. У 24-му до бюджету країни-агресорки надійшло майже 65 мільярдів доларів. Як пише Bloomberg, це найвищий показник з 2018 року. Прибутки від експорту нафти та газу – це ключове російське джерело фінансування війни проти України. Як пише Reuters, частина таких доходів минулоріч становила 30% федерального бюджету Росії.
Ігор Бураковський доєднується до ефіру. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю.
Отже, чого очікувати, власне, і коли можна буде побачити цей результат падіння російської економіки? Тому що якщо враховувати саме тему нафти і експорту російської нафти, то тут можна сказати, що втрати будуть після того, як запрацюють санкції. Однак часовий проміжок і саме втрати, про яку цифру йде мова сьогодні?
Я думаю, що реально 2025 рік – це фактично рік виявлення всіх тих проблем і дисбалансів, в тому числі пов'язаних з санкціями, про які ми говорили кілька років поспіль. Тому вже 2024 рік показав проблеми того ж самого «Газпрому», показав проблеми інших великих компаній, показав проблеми того, що в рамках російської економіки значна частина компаній сьогодні перебуває під ризиком банкрутства. І таким чином 2025 рік – це фактично поворотний рік, якщо так можна сказати, оця точка, так сказати, неповернення. Тому Путіну потрібні зараз якісь перемовини, потрібна якась певна, так мовити, перерва для того, щоб якимось чином всі свої ресурси, можливо, реструктуризувати, якимось чином, значить, мати можливість більш, я би сказав так, нормалізувати економічну ситуацію. Тому 2025 рік – це дуже цікавий рік для російської економіки. Хоча при тому ми не повинні думати, що 2025 рік – це рік кризи, коли все буде дуже погано, коли тролейбуси не ходять, люди змушені там, значить, отримувати хліб по карткам. Очевидно, цього не буде в Російській Федерації, але якраз оці 2025 рік – це рік, коли Росія, з моєї точки зору, за інших рівних умов не зможе далі проводити масштабні військові дії, масштаби, які ми маємо на сьогоднішній день, і для якої кінець кінцем для її політичної, перш за все, економічної еліти виникне питання, стане питання руба. Треба з цим якось закінчувати.
Угу. От, до речі, повертаючись до питання торгівлі саме з Індією, там же є важливий момент, що Росія продавала Індії нафту виключно за рупії. Це була підписана угода між країнами, і виходить так, що продають за рупії, і що далі з ними робити? Тобто за цей весь час накопичився якийсь об'єм грошей, не в рублях, не в доларах, а саме в рупіях. Наскільки Росія зможе їх якось акумулювати і використати? Що з ними робити далі?
Ви поставили абсолютно коректне питання, тому що розрахунки з Російською Федерацією для того, щоб уникнути якихось питань із вільно конвертованою валютою, да, фінансові інституції Російської Федерації, вони знаходяться під санкціями з усіма відповідними наслідками. Ніхто не хоче ризикувати зв'язками з російськими фінансовими інституціями, побоюючись санкцій Сполучених Штатів Америки. Це така, так мовити, це такий загальний принцип, на який сьогодні спираються інші учасники міжнародного ринку. Тепер, якщо що стосується безпосередньо тієї самої нафти, да, частина йде в рублях російських, частина йде в юанях, частина оплати йде в індійських рупіях. І тут ми спостерігаємо дійсно дуже таку цікаву ситуацію, коли проблеми в розрахунках з юанями, вони тільки наростають. І попри всі домовленості або там умовні домовленості, або плани домовленості з Сі Цзіньпіном, ми бачимо все більше і більше китайських банків намагаються якимось чином обмежити фінансову взаємодію з Російською Федерацією. Чому? Тому що у них вже на порозі стукається війна з Сполученими Штатами Америки, мова йде про економічну війну. І ясно, що ніхто не хоче мати якихось великих проблем ще на цьому фронті. Що стосується Індії, то я, наскільки знаю, у 2024 році були дуже інтенсивні перемовини між Індією і Російською Федерацією, чи краще сказати, Російською Федерацією і Індією. Туди приїжджали великі делегації російських бізнесменів, російських експертів, фінансистів, представників Центрального банку, Міністерства фінансів і так далі. Але, наскільки я розумію, на сьогоднішній день питання не вирішено. Ну і з того, що є сьогодні у відкритій пресі, Індія сказала: окей, да, у нас такий валютний режим, нічого ми не будемо робити, те, що вам, так сказати, потрібно. Ну, або беріть товарами, тобто давайте відновимо той самий бартер. Ну, якщо ви не хочете брати наші індійські товари, то ви можете вкладати свої кошти в індійську економіку, отримувати тут якісь прибутки, які дуже важко буде репатріювати, але у всякому разі ці кошти будуть на вас працювати.
Пане Ігорю, а що зараз з цим резервним фондом Російської Федерації? Тому що ми ж пам'ятаємо, що там за останній місяць вже економіка докотилась до такого стану, що фактично з резервного фонду почали використовувати кошти, ну, не на самі резервні речі, скажімо так, на війну, на закупівлю обладнання і на все інше, що стало фактично результатом санкцій. Як сьогодні, де ці гроші, наскільки їх там залишається багато і основне питання, де далі буде Росія брати ці гроші, з яких ресурсів, де є можливості?
Ну, одразу <clears throat> хочу сказати, що цей, так сказати, резервний фонд, фонд національного добробуту, чи як його там краще, так сказати, назвати, да?
Так.
Значить, це дійсно була така собі паличка-виручалочка, як кажуть росіяни, для багатьох випадків життя. Але на сьогоднішній день в фонді є дві частини. Є частина грошей, які можна дуже швидко використати, це так звані ліквідні кошти, і кошти, які є неліквідними. Тобто ми можемо мати якісь цінні папери, вони мають свою цінність, але ми їх не можемо продати сьогодні на завтра і отримати кошти. От якщо говорити безпосередньо про цю ліквідну частину, вона на сьогоднішній день сильно скоротилася. І за окремими обережними оцінками, тут мені важко сказати, тому що багато статистики Російської Федерації сьогодні, м'яко кажучи, викривлена частина взагалі, так сказати, ні. Там мова йде, очевидно, про те, що якщо все піде далі так, як воно йде, воно навіть прискориться, мається на увазі в плані проблем, то можемо говорити, що цей фонд буде вичерпано в 2025, можливо, в 2026 році. Але я хочу сказати, що це не такий, так мовити, знаєте, от кошти підуть. Да? Проблема ж не в коштах. Навіть якщо, скажімо, цей фонд був би більший, на сьогоднішній день це значною мірою на російську економіку діють різного роду санкції. Ну, скажімо, наприклад, вже відбувається певне скорочення того ж самого видобутку вугілля і тієї ж самої нафти. Да? Про газові сьогодні свердловини йде розмова. Тому що навіть якщо ви маєте гроші, але ви не можете купити західні технології для того, щоб обслуговувати ці шахти, обслуговувати ці виробничі потужності, то фактично ви нічого не можете зробити. Ну і тут абсолютно класний приклад – це середньомагістральний літак Російської Федерації, який отримував і кошти, і пільги, і взагалі планувалося, що до 2030 року в російському авіапарку буде десь приблизно 80% літаків національного виробництва, да, суто російських виробників. Да. Потім програма була скорочена, сказали, ні, 2023 рік це буде 50%, а вже на сьогоднішній день, за останніми вже офіційними російськими даними, там нараховується всього 19% ну, більш-менш російських літаків. Тому тут є отакі, так мовити, речі, де треба дивитися не тільки на, скажімо, нафту і газ, ну, зрозуміло, що це ключовий фактично ресурс, яким торгує Російська Федерація на світовому ринку, але й не інші галузі. Тому що ви можете щось експортувати, але якщо у вас існує фактично заборона на імпорт, імпорт технологій, імпорт капіталу, імпорт тих комплектуючих, які безпосередньо потрібні для виробництва того ж самого типу російського середньомагістрального літака, ви знаходитесь в дуже складному становищі.
Виплати на військові контракти в Росію досягли 2 мільярдів рублів. Це, власне, в 2024 році була цитата Буданова. Зараз ми знаємо інформацію про те, що є і акції певні в містах про додаткові виплати людям, які будуть йти на так звану СВО і тому подібне. Але питання заробітної платні і її утримання – це ж також велике запитання для Росії. Тому що якщо не казати про Москву, про великі міста, це ще можна якось регулювати, та, для людей, в яких є гроші. Що робити тим, хто і так отримував мінімальну зарплату? Що буде тепер? Наскільки в Росії є можливість всередині країни, в своїй бульбашці показати, що все добре?
Такі можливості надзвичайно обмежені, і питання навіть в невеличині заробітної плати. Да? Питання, перш за все, в динаміці цін.
Ціни, так.
Ми можемо отримувати дуже багато грошей, умовно кажучи, 100 тисяч рублів. Да, але якщо, умовно кажучи, там кілограм солі буде коштувати 50 тисяч, то зрозуміло, що ця велика сума, вона мені фактично нічого не дає. Ситуація двосекторна. З одного боку, ми маємо цивільний сектор Російської Федерації, де, в принципі, є проблеми із виплатою заробітної плати, і з її величиною, вони були традиційними. Це все залежить, звичайно, від регіону до регіону. А другий сектор – це військово-промисловий комплекс. Там дійсно підвищені заробітні плати, він працює дуже активно, ну, там, де можна це безпосередньо робити, і ці люди отримують, ну, я би сказав, вищу заробітну плату, ніж середню. Чому? Тому що фактично існує брак кадрів. Ну і є третій такий сектор, я говорив про два, так сказати, третій сектор – це виплата тим, хто безпосередньо воює. На сьогоднішній день ситуація з виплатами, наскільки я розумію, наступна. На цьому намагаються економити. Тобто під будь-якими приводами не виплачуються умовні бойові, не виплачуються якісь там премії за поранення, там багато чого, так сказати, весь інтернет переповнений цими повідомленнями. І, очевидно, це явище має, ну, я вже би сказав, такий, знаєте, дуже серйозний, ну, не глобальний, але, у всякому разі, серйозний характер. Да, і для того, щоб людей фактично кинути на війну з Україною, дійсно Російська Федерація за допомогою грошей, так мовити, вигрібає самих нещасних людей, які не могли в силу певних причин отримати, ну, бажану заробітну плату вже в мирному житті. Це велика, до речі, не тільки економічна, але й політико-економічна проблема. Але при всьому при тому ми бачимо, що основні гроші, ну, умовно кажучи, значна частина грошей переважно йде в військово-промисловий комплекс. І тут складається така ситуація, коли є гроші, але виробництва, які безпосередньо займалися обслуговуванням населення, вони цих грошей не бачать, да, і вони фактично змушені конкурувати з військово-промисловим комплексом. Тобто дуже проста дилема, її ще дуже давно називали як гармати проти масла. От, якщо ви виробляєте багато гармат з усіма відповідними наслідками, у вас буде менше масла. І за рахунок цього, за рахунок оцього перекосу, сьогодні в Російській Федерації спостерігається дуже серйозна інфляція.
Навіть якщо ми повіримо російському центробанку, якщо ми повіримо Мінфіну Російської Федерації, що минулорічна інфляція була десь там на рівні 9-10%, не пам'ятаю, то навіть по офіційним цінам ми можемо подивитися, що окремі групи товарів, товари, які потрібні, і продукти харчування, і ліки, які потрібні, перш за все, на щоденній основі, вони зростали значно більш високими темпами. Таким чином, да, хтось отримує заробітну плату, але при цьому в середньому ціни в Російській Федерації зростають. Це примусило російський центробанк підвищити облікову ставку, тобто спосіб регулювання інфляційних процесів до 21%. От, йшли розмови навіть про те, що це буде 23-25. Ну, а зворотньою стороною цих всіх процесів є загроза масового банкрутства російських компаній. То на сьогоднішній день вважається, що десь приблизно, наприклад, тих же самих 800 торговельних центрів Російської Федерації може збанкрутувати, тому що попри всі проблеми, високі зарплати, грошей там немає. Та сама, так сказати, доля очікує за інших рівних умов приблизно 30% автомобільних перевізників. Те саме, так сказати, десь в якихось таких великих масштабах, значить, очікує і вугільну промисловість. Очікує про великі проблеми, скажімо, складаються і в металургії. І нещодавно відбулося засідання уряду, відбулося засідання всіх причетних для того, щоб розробити якісь плани, для того, щоб допомогти вугільникам, ну і перш за все допомогти металургам, тому що сталь дуже потрібна, і це все йде на фоні скорочення як експорту, так і, головне, внутрішнього попиту на ці товари. Тому я і кажу, що 2025 год, це рік, я вибачаю, це рік маніфестації, виявлення фактично всіх тих речей, причому в такому комплексному плані, про які ми говоримо після запровадження масштабних санкцій в зв'язку з агресією Російської Федерації проти України.
Нехай ці прогнози справдяться, тому що це дуже важливо і для України, зокрема. Дякую вам дуже. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.